Всьому загалу і кожному окремо, кому то знати треба, оголошуємо.
Урочиста академія з нагоди чотирьохсотої річниці отримання Черніговом права на самоврядування розпочалася з зачитування уривку грамоти про надання нашому місту магдебурзького права.
Запровадження магдебурзького права на нашій території говорить про ціннісний вибір. Це крок до європейської спільноти, адже для тодішньої Московії були чужді поняття свободи і самоврядування. чотириста років тому, в принципі, як і сьогодні. І це наша глибинна цивілізаційна відмінність з країною-агресором і свідчення величезного значення самого поняття місцеве самоврядування. Його важливості не лише для суспільства, але й для існування держави.
У сесійній залі муніципалітету зібралися історики, представники і представниці місцевого самоврядування, освітніх закладів та громадськості. Відомо, що Європа закінчувалася там, де на сході були останні міста з магдебурзьким правом. Це не просто слова, а цивілізаційна приналежність. І Чернігів рівно чотириста років тому увійшов до великої родини європейських самоврядних міст.
Головним рушієм зростання міської потужності є міське самоврядування, що має досить давні традиції, які були пов'язані з магдебурзьким правом. Це був найбільш поширений у містах Центрально-Східної Європи варіант німецького права. Воно означало міську автономію для нових поселенців, міське самоврядування з власним судочинством, що здійснювалося через власні виборні органи, спадкоємне відчужувальне право на міську нерухомість на певних умовах, свободу вибору занять у місті.
Важливим, що дала Чернігову грамота про магдебурзьке право, це і герб, адже до того наше місто його не мало. За традицією європейських міст у королівському привілеї підтверджувалось існуючий або ж надавався новий. З нагоди чотирьохсотої річниці в управлінні культури виготовили прапор з зображенням святого Владислава, відновленого з опису печатки.
З одного боку прапора зображений святий Владислав, а з іншого боку сцена Преображення Господнього, тобто натяк на Спаський собор як на головний храм міста.
Згідно опису печатки, Владислав вбраний у лати воїна з червоним прапором в руках. На ньому козацький або ж мальтійський хрест. За козацьких часів святого Владислава часто зображували в козацькому одязі, а його самого сприймали як воїна-захисника міста над Десною. Цей герб лишався в Чернігові аж до тисяча сімсот вісімдесят другого року, допоки Катерина Друга затвердила своїм указом новий – чорного орла під короною з хрестом у лапі. Історичну печатку всім присутнім двадцять сьомого березня під час академії ставили на листівки з історичним девізом міста. Мери європейських міст-побратимів теж привітали Чернігів з цією важливою датою.
Freedom and self-determination are The big issue,
Свобода і самовизначення – це великі виклики, які характеризують ваше повсякденне життя в Чернігові. Свобода і самовизначення сприймаються як належне в мирний час. Вони набувають значення щоразу, коли їм загрожує небезпека. Це переживаєте ви в умовах постійної загрози триваючого російського вторгнення. В знак об'єднання з вами я проголошую самовизначення та свободу базовими людськими потребами. Нас з вами єднає європейська ідея життя в солідарності, у мирі, свободі, самовизначенні і справедливості.
self-determination and justice.
Collectivité locale est un bien précieux, mais c'est surtout une nécessité
Автономія місцевої влади є цінним надбанням і демократичною необхідністю, що ми поділяємо у Франції, яку я від всього серця захищаю тут, у Реймсі, дванадцятому за величиною місті у Франції. Саме завдяки цій автономії управління ми змогли вільно встановити це нове партнерство, яке пов'язує нас. Співпраця двох наших міст і дружба, яка об'єднує наші міста, це сила, яку ми повинні плекати, яку ми збережемо і яку ми будемо розвивати конкретними діями протягом наступних років.
avec des actes concrets durant les années à venir.
Своє вітання Владиславу Атрошенку, як обраному міському голові і всій громаді, надіслав і мер польського Жешова, а також очільник фінської Лаппеенранти. В залі ж говорили про важливість магдебурзького права для Чернігова, історичну традицію сильного самоврядування, що дбає про інтереси громади. Її у міста над Десною намагалися викорінити Російська імперія, згодом правонаступник Радянський Союз. Але нашому місту й команді міського голови вдалося повернути міцні українські традиції самоврядування. І тут проглядають історичні аналогії, йшлося під час заходу.
Вона добивалася якраз заселення регіону, розвитку економічного життя, покращення демографічного стану. На сьогоднішній день ми бачимо, що маємо проблему Чернігова, бо цей кордон на сході буде надовго і треба щось робити з нашою територією. І не вставляння палок в колеса, не приниження, бо сьомого грудня прийняти рішення по меру Чернігова – це просто спроба такого, ну, по-пацанячому, вибачте мене, приниження міського самоврядування в Чернігові. І це все ніде не годиться. Навпаки, центральна влада повинна робити все можливе, щоб місцева ініціатива розвивалася. А сучасними словами перекласти, зробити в Чернігові вільну економічну зону, звільнити від податків, допомогти створити індустріальні парки, і тоді сюди повернуться люди, бо частина не повертається за того, що немає роботи. Сюди прийдуть інвестиції, тому що насправді інвестиції йдуть і там, де йде війна. Якщо бізнес заохочити міжнародний, то і туди йдуть інвестиції.
Чернігів чотириста років тому і нині форпост між двома світами – європейським демократичним і московським авторитарним та самоуправним. Тоді наше місто, отримавши привілеї самоврядності, вже незабаром показало, що може стояти на захисті й розквітати. Події ж дві тисячі двадцять другого в Україні продемонстрували, що саме місцеве самоврядування фактично завжди залишається з людьми.
По Україні жодний голова громад не перейшов на сторону москалів окупованих територій. Це фанта-, територіях. Це фантастичний результат. Ви знаєте, як на Чернігівщині себе достойно вели. Це виборні люди, яким довірилися, і цілий ряд із них залишилися на місці, тому що не кидали громаду, ризикуючи своїм власним життям. Тому місцеве самоврядування показало свою силу. І насправді у цій сила і сила всієї України. А, і Чернігівська громада – один із таких найяскравіших прикладів.
Під час академії урочисто погасили й поштову марку до пам'ятної дати і презентували спеціальні конверти. Вони увійдуть до вже значної колекції філателії міста героїв.